Усім привіт! Слава Україні! Рада вітати на своєму каналі. Сьогодні субота, небо сіре, сіре, затягнуте хмарами. І я вирішила показати, мене просили показати мої орхідеї на вулиці. Чи заношу їх до хати, чи не заношу до хати їх, перепади температури і так далі. На даний момент у нас тут, як бачите, орхідеї мокрі. Падав сьогодні дощ і не падав дощ, по-всякому було. У нас сьогодні в даний момент день було плюс 25, 23, 25, зараз у нас 17 і вологість 89%. Чого 89%? Бо падав дощик, а паралельно я ще сьогодні обробила свої орхідеї для профілактики від хворіб, для гарного росту і так далі. Це не реклама, купляю таку от штуку, вона недорого. Така натуральне довготривале, безперервне цвітіння, профілактика хворіб. Це є біокомплекс, біопрепарат. І воно недорого, ця штучка 15-20 гривень, але розвожу я його не так, як тут вказано. Дійсно, окроплюю раз в 2 тижні, але тут вказано розводити на 1 літр води, 2 літри води, залежно оприскування чи там підживлення, я розвожу на 5 літрів води. Я завжди добрива всі розвожу майже в 2 рази. І на мою масу цього, скажімо так, ось треба було 2 пакетика. Плюс паралельно я додаю, оприскую фундазолом. Чому? Розвожу фундазол так само, там пів того пакетика, що є, розвожу його на 10 літрів води. Чому? Тому що це є орхідеї, тому що я спрактикувала, що, слава Богу, якщо рослини здорові, то таким чином це йде як профілактика від усіляких гнилів, від всіляких захворювань, грибкових захворювань. Ну, хочете, кидайте мене тапками, скажіть, що неправильно, але мені так добре. Як бачите, свої орхідеї я не ношу, я не бавлюся. Я готова до того, що орхідея обгорить. Ось, наприклад, котлея. Величезний класний кущ. Корінці на корінці. От бутон. Ось подивіться, тут вона обгоріла, тут у нас пігмент. І пройшов той період, коли я над ними хохала і так далі. І я знаю, що як орхідея може обгоріти. Так я прозявила ось свою стангапею. Подивіться, як листя обгоріло. Але ви знаєте, що в стангапеї листя обгоріло, ну нічого страшного. Буде нове листя. Головне, аби була гарна коренева система.
І ось і тут є листя, просто воно, кінчики обгоріли, обріжеться, не смертельно. І я пішла на роботу, було пасмурно. І лишила її на сонечку, скажімо так, трохи було більше сонця. А сонце зараз таке ядовите, і обгоріли листки. На рахунок катлей. Є у мене катлеї, ось, наприклад, які в мене є вдома катлеї, а є катлеї такі, що я їх виношу сюди. І вони досить непогано себе почувають. Ви скажете, що звичайні, ну, наприклад, ось це є катлея, що квітне на кожне Різдво. Як її звати? Десь квітування я її показувала. От. Christmas Lady. Вона квітне на Різдво. Зараз вона нарощує рости, і вона, от, подивіться, її кореневу. От новий ріст. Це у нас катлея Кінг Ян Конг Сан. Згадайте, я показувала, в мене десь навіть відео, що я була ледь не прозівала її квітування. Дуже гарна велика квітка. Скільки разів я кажу, що я свої бірки треба, я загублю бірку, і потім не буде як її, незручно. Покладу її сюди, потім поставлю. Це у мене енциклія. Ця енциклія хоче багато сонячного світла. Ось так от вона. Це енциклія діхрома. Це у нас нардотто. Це хто у нас? Це у нас лабіата. Ось там видно. Катлея. Катлея лабіата. Ось так. Це показує, що в мене є різні тут катлеї. І вони, ось це у нас катлея Кіові. Ось така от маленька радість, яка нарощує коріння. Отут щось у нас потемніло, але я думаю, що це був опік. Нічого страшного, думаю, в тому не буде. Ну. Це у мене, до речі, молоді рости, подивіться. Це у мене катлея. Таку я сюди її посуну. Ага, вон бірка. Це у мене катлея Максія церулія. Варіації церулії. Я вічно бірку витягну, потім мені важко її вставити.
Ну, не знаю, що це таке, але треба подивитися ближче. Ви повинні, коли взагалі вдома так само бувають такі моменти, що орхідея росте, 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 а потім бачите, дивишся, в тебе розгнив, і ти не розумієш, в чому справа. От, тобто, в мене ось тут це, подивіться, які бульбочки, коренева система. Це у мене що? Тріана. Ось яка красота. Це пускає новий рост, їй дуже сподобалося, це пецліана. Подивіться, який сподобався ростик. Пустила. Тобто це свиня не цвітла, вже така велика, а не квітна. От новий рост, не знаю, подивимося, що далі буде. Я можу довго показувати, я кажу ще раз, всі показують, покажіть свої, от мої ванди. Мої ванди ще не квітнуть, тому що в зимовий період у нас не було світла. І, скажімо так, вони не набрали тої сили, щоб мали набрати. Вони весь час в мене висіли під цими рожевими лампами. Подивіться на їхню кореневу систему. Коренева система просто ідеальна. Але ще бутонів нема. Бутони переважно, я собі проаналізувала свої відео, в мене виходять орієнтовно липень місяць квітоноси. Ось вон ще вандуся. Не бачу бутонів. А це в мене така класна штука є. Це, я його нікому не показувала, це фаленопсис сірографіка. Я його отримала, він був такий нещасний, він був такий обезвожений, обездолений. Дівчинка ніяк не могла знайти спільну мову з ним. А я його посадила на блок, і от він нарощує корінці. Пішли от квітоносики, вони тут були. І ось цього дітьо пішли корінці так само. Тобто, я знаю, час покаже, що буде з того кіна, але він адаптувався. І так само підгоріло. От подивіться, це у мене катлея, гарні бульби. Ви скажете, а, гниль. Ні, це не гниль, це катлея підгоріла. І отут я була легенько шкрабнула, це не гниль. Катлея підгоріла. Ось так от.
Раз моє відео пізнавальне, от подивіться, бачите, опік, я опік здерла, а там зелене. Зараз присиплю корицею, щоб це заховати. Ну, щоб не було травма така сильна. За інших обставин би цього не зробила, але просто показую вам, що це дійсно є опік. Тому що у нас зразу виникає паніка, о, гниль і так далі. От бачите, ось опік. Ну. В домашніх умовах навіть ми лишили катлею на вікні, і вона може обпектися. Бачите? Зато шомби не бояться прямого сонячного проміння. Вони собі ростуть, вон коріння нарощують, нічого їм немає. Що ще показати? Показати мої, от подивіться, який ретуза. Рінхостіліс ретуза. Це його було щось покусало. Ще квітоносів не бачу, але подивіться, яка коренева система. Він тільки попив. Ось така от. Це у нас людеманіана. Ні, так? Ні. Так, катлея, людеманіана блю, на людеманіана блю. Ось така от красота. Я можу тут довго говорити, це стане одного відео. Це мої, дивіться, які бульби. Будуть квітнути мої дендри. А тут дендрофілонопсис, що рост не виростив, але там вже у нас квітонос. Тут що у мене? Це у нас є. Це у нас є пандурата. Пандурата квітонос. Не бачу, щоб вона щось думала квітнути чи ще щось. Нічого не бачу. Так, що у нас тут далі? Бачите, далі квітоноси, квітоноси. І у нас, до речі, я бачила, вон буде квітнути, бачите? Буде квітнути моя Cherry Blossom Omega Аскофінітія. Що у нас тут ще? Ось так от собі росте. Далі мій епідентрум перкісіанум. Луна гавкає, як завжди, ну це її робота гавкати. Це я винесла на вулицю вже свої сарки.
От. І аж тепер почав рости мій ось це є стереохілос лаксус. Прохолодний. І аж тепер він стояв, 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 от пустив корінець. Ось він себе, йому набагато стало ліпше. І тут у мене, ось подивіться, що не знаю, чи то бульба, чи то квітонос. Це ось які бульби. Ніяк не можна писати бірку. Велика така жовта квітка. Забуваю, дівчатка, вибачте. Потім собі нагадаю, обов'язково підпишу. Бачите, зауважте, в мене нема, що багато щось квітло. Ось тут в мене буде квітнути енциклія, бачите? Темно вже не видно. Ось, видно квітонос енциклії. Тобто в бутонах. У мене немає зараз, щоб багато чогось квітло-квітло. У мене все просто зараз адаптовується. У мене період квітування буде в основному на липень-серпень місяць. Ось які бутончики. Які бутончики. Це у нас Аерідес Адората. Пахне він просто офігенно. Два квітоноси, подивіться. Ну. І що у мене тут виноград і от мої лілії. От їхній сезон квітнути. Зараз піде. У мене всі лілії в бутонах підуть квітнути. А це мій фікус. Виставила один день на сонце. Не подумала головою. Він весь обгорів. Нічого, я його поріжу, підріжу і все буде добре. От подивіться мої ванди. Бачите, під ванди мої під деревом. Ще не бачу я квітоносів, нічого не бачу. Але вона не витряхую я з нею воду, не перевертаю нічого, все над цим працює вітерець. Тут, бачите, тут. А ось це у нас. Це був холодовий опік. Вона стояла так трошки на сквознячку, оце її так був холод, плюс 6, і оце в цьому листку не сподобалося. Тут все добре. І ось тут все ще далі квітне аскоцентум мініатум. І неперевершено пахне моя неофінітія фальката.
Не перестає квітнути моя целогіна фімбріата, така от мушка. І на вулиці почав дуже гарно рости трихоглотіс. Ось пішли корінці за корінцями. Він собі отак от. Це його десь щось поїло, якась зараза. На вулиці ми повинні бути готові, що на вулиці може щось з'їсти, щось покусати, інакше бути не може. Ага, це проснувся аж тепер в кінці так само один із моїх аскоцентрумів. Це в мене ось адаптуються так само. Тут новий ростик пішов. Хоч він в мене прийшов такі опечені, але нічого, дивлюсь, може бути. Це, подивіться, вже появилися плямки на бутонах. Аспасія луната буде скоро квітнути, такі, видно, плямочки проявляються. Кому цікаво, в мене, пам'ятаєте, я отримала була чорноволосковий дендробіум. Вон у нас пішли, от, бачите, нові листочки. Посадка вся теж, нічого не змінилося. І тут у мене наращують рости мій коріантис. Ось нові ростики пішли. Проснувся мій маленький. Бачите, новий, видно, о, зеленіється рост. Це у нас є пендулум. Тут можна довго ходити. А, що я хотіла? Пам'ятаєте, я отримала свою Іванагару Apple Blossom Хіману. Подивіться на її кореневу систему. Я її не пересаджувала, я її лишила і поставила, і повішала її ось тут на вулиці. Подивіться на її корінці. Появилося багато-багато маленьких-маленьких зелененьких корінчиків. От не знаю, чи видно, чи не видно. Ось так от. Ось така от красапета. Ой, як він пахне, як же ж пахне. Ні, фініція це взагалі такі собі маленькі кометки. Загалом, ніби все обійшла, але обов'язково щось забуду. Веду до чого? Веду до того, що коли ваші орхідеї на вулиці, ви повинні бути готові, що наші орхідеї Це в мене бульбашик. Що наші орхідеї будуть їсти, кусати, жувати, може їх здути вітер, може залити дощ. Але кожен ви повинен вибрати для себе, кому, що і як зручно за ними доглядати. Частина орхідей в мене таки залишилася вдома, я винесу їх потім на балкон. Просто весь час нема часу їх винести на балкон. А частина ось тут на вулиці. Кажу ще раз, що кожен з нас повинен зробити вибір, як йому зручно доглядати за орхами, щоб було комфортно. Передусім потрібно, щоб комфортно було нам. І щоб орхи підлаштовувалися під нас, а не ми під орхи. Сподіваюсь, моє відео було вам корисне, цікаве. Кому цікаво, ставте вподобайку. Кому не дуже, вибачайте. Можете просто більше на канал не заходити. Всім дякую, що переглянули моє відео. Слава Україні! Нехай кацапи здохнуть, виздихають, падли. Всім па-па!